Мені здається, що в цьому році кращих детективів-трилерів я вже не знайду. І я говорю про книжки Франка Тільє. Перша частина «Незавершений рукопис» і друга «Це було двічі». В цьому році я познайомилася вперше з цим віртуозом, французьким письменником в жанрі детективів-трилерів Франком Тільє. Це взагалі-то трилогія автора, і поки у нас українською вийшло лише дві книги, і незабаром вийде третя. Чи можна читати ці дві книги окремо одна від одної? Я дуже не рекомендую, тому що коли ви прочитаєте другу частину, не читаючи першу, то мені здається, сенсу читати першу вже просто немає, тому що тут розшифровується, розжовується повністю весь фінал першої книги. І якщо у вас залишилося мільйон запитань і не сподобався вам фінал цієї книги, а тут у ній дуже багато різних великодок, які заклав автор і які мають розкладатися вам по поличкам у наступних частинах, то, будь ласка, не робіть величезний висновок якийсь про те, як пише цей автор, лише із книжки «Незавершений рукопис». Дайте шанс книгі «Це було двічі», і ви зрозумієте, що це просто геніально. По анотації це дуже схожі книги. І тут зникла дитина, і матір її шукає. Тут зникла дитина, і батько її шукає, і пройшло вже дуже багато років, і слідство стоїть на місці. Але, люди, ці дві книги, вони наскільки різні, якщо ось тут концентрація жорстокості просто таки зашкалює, і тобі здається, що інколи тебе навіть починає підташнювати, а ось в другій частині жорстокість починається лише десь із сімдесятого — сімдесят п'ятого відсотку книжки. Читаючи першу частину, я зробила величезну помилку, тому що я не клеїла стікери, і це мені завадило повністю зрозуміти фінал цієї історії. Ну і читавши другу, я однозначно виправилася. І потім, коли зрозуміла фінал, я пройшлася по всіх цих стікерах і мені здавалося, що в мене просто відкрились очі ось так. Я би порівняла ці книжки із якимось дуже складним пазлом, який ви намагаєтеся скласти, не бачивши коробку з картинкою. І потім, коли ви його складаєте, ви не можете зрозуміти, що ви перед собою бачите. Але потім, деталь за деталлю, чим більше ви відходите від цієї картини, тим більше ці різноманітні мазки, які нічого не означали, починають складатися в щось неймовірно прекрасне, загадкове, жорстоке і шокуюче. Тому однозначно я вам рекомендую ці книги, вони дуже динамічні, дуже цікаві, гостросюжетні, і я неймовірно сильно чекатиму продовження, чекатиму третю частину та однозначно буду її читати. Тепер і я буду всім радити читати Тільє.